Мар'ян Залога, двадцять другий Богдан Куртяк, номер другий Олександр Медведєв, сімдесят сьомий Юрій Радилицький, п'ятий. Має на цей е, простріл. Тут зараз е, також Юськевич відпрацьовує, передача на Шарабуру. Микита сьогодні в основному складі. Три голи Шарабура забив у попередньому матчі. Шарабура вривається в штрафний майданчик, віддає передачу. Врешті-решт м'яч в Берези. Береза на лівому фланзі. Береза виконує передачу на Іваночко. Іваночко б'є! Який класний гол забиває Юрій Іваночко! Швидкий гол забиває команда Куликів Юність. І на дев'ятій хвилині Юрій Іваночко, який в цьому сезоні є. Грав Панасюк, грав Яворський. Зараз Яворський передача в штрафний майданчик. І що тут? Тут зараз Яворський виконує одинадцятиметровий. Яворський пробиває два нуль рахунок у нашому поєдинку. Не так часто Яворський виконує одинадцятиметрові, але в цьому сезоні він забиває і з пенальті, і з штрафних. два один в цьому турі команда Куликів Юність участі не брала через непарну кількість команд. Зараз ще одна атака. Подача, удар головою, гол! три нуль, Шарабура! Прекрасна передача від Юськевича і Шарабура. Прекрасний удар головою. Малоїд лише... Повертають м'яч. До речі, в Шишки є професійний досвід. Шишка грав за мене. Зараз момент може бути. Удар і що? Гол. три один стає рахунок у цьому поєдинку. Фенікс інтригу відновлює. Тут десь трішки не допрацювала оборона команди Кулик.
Є подача на ближню штангу, небезпечно і браво! Ікса. Передача хороша на лівий фланг. Тут небезпечно вривається зараз штрафний майданчик. Передача, ну і там Дещиця. Ще один удар по воротах і один з найдосвідченіших гравців. Зараз подача, удар головою. Там Данкович. Знову таку гру від команди господарів, яка була на початку е, першого тайму, на початку матчу. Зараз Куртяк, прекрасно він залишає без гри Панасюка. Подача, удар головою від порушення правил. Ну, Панасюк робив все правильно, тут інших варіантів не було. Або обігрувати, або віддавати. Пішов в обіграш, не обіграв, але було гостро. Контратака зараз від команди е, Фенікс. Хороший удар. І заміну, бачимо, провів Андрій Чих. На поле вийшов Артур Шута. Якщо я не помиляюсь, він замінив Тараса Радюка, який грав під номером п'ятим. Чесний президент команди Савошко виконує зараз подачу, подачу зі штрафного. Панасюк, удар. Малецький. Зберігає м'яч Малецький. Класно грає індивідуально. Гладкий. Гладкий готує удар. Який гол від Гладкого! Ви це бачили? чотири один стає рахунок у цьому поєдинку. На прекрасний удар наважується Володимир Гладкий. Будь ласка, виймайте. Гол крас. Савошко. Савошко виконує подачу. Передача на дальню штангу. Гладкий. До цього рахунок три нуль зробив Микита Шарабура. Вадим Янчак забивав на двадцять дев'ятій хвилині і єдиний гол в другому таймі забив.